Вітаю! Дане відео присвячене принципу підготовки вузлового турнікету ШЛЯХ до застосування і складання його у відповідний підсумок. Ми імітуємо якийсь тренувальний процес. Він у вас в такому стані. Етап номер 1. Ми повинні нашу подушку притиснути до механізму, повернути її в її базове положення. Тому проти часової стрілки ми крутимо наш механізм, поки подушка не буде з'єднана з механізмом. Далі. У нас є наші дві червоні лінії. Так як в принципі застосування вузлового турнікету ШЛЯХ, він витягає ремінь, у нас є червоні позначки, і ми повинні перемістити механізм в границях цих червоних ліній. Наступний крок. Ми беремо ремінь. Вільний кінець ременю ми притискаємо до пряжки. Далі ще один раз вільний кінець ременю до пряжки. І третій раз вільний кінець ременю до пряжки. Далі подушка до ременю. І огортаємо ще один раз таким чином. Ви бачите, що турнікет в цьому стані займає вже небагато місця, він досить компактний. І тепер ми його покладемо в підсумок. Турнікет ШЛЯХ складений в підсумок і підготовлений до його використання. Дякую вам за увагу.